Привіт, друзі! Це я, Наталя.
Привіт, друзі! А це я, Тигрунь!
Ми з Тигрунем подорожуємо на цьому чарівному потязі.
Ха-ха!
І сьогодні ми завітаємо на одну особливу абеткову станцію. Ну що, друзі, ви готові подорожувати з нами?
Так.
Так? Тоді рушаймо!
Рушаймо! Ха-ха! О!
А ось і перша зупинка. Це станція літери К.
К. Наталю, а як каже літера К?
Літера К каже К, К, К. Повторіть зі мною.
К, К, К.
К, К, К. Правильно, Тигруню. Молодці, дітки.
Як зробити букву К? Стань як стовпчик, бік рука. І у бік одна нога. Ось тобі і буква К. Ха-ха.
Дітки, а ви знали, що всі слова на цій станції починаються на літеру К?
К.
Так. Давайте подивимось, які саме це слова. Проїдьмо трохи далі. О, я щось бачу.
О.
Тигруню, хто це?
Може, це тигриня?
Це К, К, кіт. Слово кіт починається на літеру К.
К, К, кіт.
Тигруню, а скажи нам, як каже кіт?
Кіт каже: ва, ва, ва.
Я не думаю, що коти так кажуть. Друзі, як кіт каже? Правильно, кіт каже мяу, мяу, мяу. Молодці! А тепер рушаймо далі. Я знову щось бачу.
Ой.
Що це? Що це за велетень?
Крокодил.
Крокодил? Точно, слово крокодил починається на літеру К. К, К, К. Крокодил.
К, К, крокодил.
Дітки, а як кажуть крокодили? Ви знаєте?
О, як страшно! Точно, крокодили кажуть рррр, рррр.
А, ой-ой-ой, як страшно.
Вибач, Тигруню, не хотіла тебе налякати.
А, нічого страшного.
Ну що, друзі, їдьмо далі дивитися, які ще слова починаються на літеру К. Ой, я щось бачу. Ой. Друзі, хто це? Точно, це К, К, коала. Мама коала і дитинчатко коала.
К, К, коала.
До речі, друзі, а як кажуть коали? Я навіть не знаю.
А, я ніколи їх не чув.
У мене є ідея. Давайте подивимося коротеньке відео про коал і дізнаємося, як вони кажуть. Які ж коали милі і дивні істоти.
Дуже кумедні.
Але мені аж не терпиться дізнатися, які ще слова починаються на літеру К. Проїдьмо трохи далі. Я щось бачу. Та це ж скриня.
А,
Але скриня починається на літеру С.
С.
С скриня. Щось незрозуміло.
Наталю, у мене є ідея. Може, всередині скрині знаходиться щось на літеру К.
Точно, Тигруню. Напевно, всередині скрині є щось на літеру К. Щоб відкрити скриню, нам потрібно сказати чарівне заклинання. Повторюйте за мною. І ти, Тигруню, теж.
Добре.
К-К-К. Ко-ко-ко.
Ко.
Ки-ки-ки.
Ки. Ки.
Кі-кі-кі.
Кі. Кі.
І ще раз. К-К-К.
К.
Ко-ко-ко.
Ко.
Ки, ки, ки.
Ки.
Кі, кі, кі.
Кі. Кі.
Ой, скриня затрусилася. Ой, що це?
Ой, що це?
Та це ж К, К, кит. Слово кит починається на літеру К.
К, К, кит. Наталю, а давай дізнаємося більше про китів.
Буде цікаво. Синій кит – найбільша тварина на планеті. Кити живуть у морях і океанах. Сині кити дуже добрі й спокійні. Вони їдять крихітних рачків, які називаються криль. Ха, криль теж починається на літеру К. К, К, криль. А ще кити співають. Їхній спів – це довгі, глибокі звуки. Так кити розмовляють одне з одним під водою. Ви тільки послухайте. Друзі, а тепер послухайте веселий віршик. Скажи «ка» і будуть капці. Скажи «ки» і буде кит. Скажи «кі» і буде кіт. Ой. Капці, кит, кіт. Чиї капці це? Кита? Може, капці це кота? Нема лапок у кита. Отож капці це кота. Правильно. <laughs> Йому личить.